Підтримка захисників та їхніх родин є одним із головних завдань громади. Кам'янське послідовно створює простори, де ветерани можуть отримати кваліфіковану допомогу, пройти реабілітацію та повернутися до активного життя. Повертаючись додому, військові стикаються з новими викликами, потребою у фізичному відновленні, психологічній підтримці та соціальній адаптації. Не меншої уваги потребують і їхні родини, які весь цей час залишаються надійним тилом. Саме тому створення сучасних центрів соціальної підтримки стає одним із головних напрямків роботи керівництва Кам'янського.
Завершимо роботу по створенню центру соціальної підтримки захисників та їх сімей в правобережній частині міста. Минулого року ми відкрили такий центр на Лівобережжі. Цей центр буде включати в себе спортивну залу, кімнату для дітей, тренінгову залу, санвузли, фітотерапію, соляну кімнату. Також тут будуть працювати фахівці, наші юристи та психологи. Створюємо умови для наших захисників, де вони зможуть збиратися разом та з користю проводити свій час. Відкриття цього центру планується в жовтні місяці.
На зараз ідуть оздоблювальні роботи, підготовка підфарбування, улаштування покриття стін та підлоги з керамічної плитки, підготовчі шари для влаштування покриття підлоги, підключення мереж водопостачання, каналізації та опалення, монтується соляна кімната. Всі роботи будуть здані вчасно, як завжди, якісно.